Угу. Теж добре. А у тебе чим батько займається?
Він возив е, на фронт е, мо- автомобілі.
Угу. То він допомагає, доставляє транспортні засоби військовим, да? А у тебе чим займається?
Не знаю.
Угу.
Я, якщо чесно, забула, але він також військовий.
Угу. І як часто ви спілкуєтеся з ба- з батьками?
А в мене, мене тато вдома сидить.
Не часто, так?
У мене тато вчора уїхав, ну, на фронт.
Да? Угу. Він приїжджав е, на, у відпустку.
Да. На десять днів.
Угу.
А у мене тато отримав поранення і зараз вдома сидить.
Угу. Ну, добре. Тобі трошки, скажімо так, пощастило, що батько вдома, але не пощастило те, що він отримав поранення. От. Але дивіться, ви всі майбутні захисники та захисниці. От. Хтось побажає з вас піти бути медикинею, хтось захоче піти снайпером, хтось водієм.